Частиною другою статті чотирнадцять Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану встановлено, що на період дії воєнного стану призупиняється дія статті сорок чотири Закону України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності та відповідні норми колективних договорів. Тому на період дії воєнного стану роботодавці не зобов'язані відраховувати кошти відповідно до вимог зазначеного закону первинним профспілковим організаціям на культурно-масову, фізкультурну та оздоровчу роботу. При цьому нормою статті чотирнадцять Закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану не передбачено заборону роботодавцям здійснювати відповідні відрахування на будь-які цілі, в тому числі і зазначені у статті сорок чотири Закону України про професійні спілки, їх права та гарантії діяльності. Отже, роботодавці, які не належать до бюджетних організацій та до суб'єктів господарювання державного сектору економіки, які не вийшли з ініціативою щодо призупинення відповідних положень колективного договору, маючи право розпоряджатися власними коштами, не позбавлені можливості здійснювати відповідні відрахування первинним профспілковим організаціям.